На Закарпатті завершують зведення вже третього за ліком модульного містечка. Типові будиночки наразі призначені для відселення внутрішньо переміщених осіб, які тимчасово проживають у непристосованих приміщеннях, зокрема школах і садочках. Кошти на будівництво виділили чеські благодійники. Гроші з обласного бюджету спрямують на облаштування прилеглої території.
Донором цього було Міністерство закордонних справ, яке виділило 20 мільйонів корун. Значну частину коштів на це модульне містечко дало Міністерство закордонних справ Чехії. Після початку активної фази війни, коли ми бачили, що у нас буде дуже багато біженців, була особиста моя зустріч з Яном Ліпавським, міністром закордонних справ. І він пообіцяв допомогти. Тоді як інструмент визвали фонд «Карітас», ми підписали з ним меморандум, а потім угоду. І ми спорудили разом по цьому механізму три таких невеликих містечка. Це 11 будинків у ПТНЗ імені Данканича, 10 в Сваляві і 10 в Середньому, які ви бачили, ваші телеглядачі. Це будинки стандартні, які мають санвузол, мають душову кабіну, мають кухню і мають кімнату для відпочинку. Дуже комфортно там може розміщатися 4 чоловіка, дуже спокійно і вести нормальний образ життя, а не жити в класах. І це була основна наша ідея.
З початку повномасштабного вторгнення на Закарпаття переїхали сотні тисяч наших співгромадян. Більша їх частина виїхала за кордон або ж навіть повернулася додому. Та все ж розселення і досі потребують ще чимало ВПО, зокрема у Середнянській громаді.
У Чертівській школі у нас десь в районі 50 чоловік десь є, плюс-мінус більше, ну, менше. По території, ну, десь, я знаю, теж десь по дворогосподарствах десь теж в районі десь 200 чоловік. Ну, якщо будуть ще приїжджати, то будемо щось думати, куди це. Не дуже і маємо. От зато дуже би добре було, якби такі були домики. Не дуже і є, ну, не дуже десь є. В садики не будемо селити, бо є дітки, ну, не дуже є. Домики, да, домики, які би сприяв, допомагав хтось у цьому плані. Я думаю, що земельна ділянка знайшла бися, яка би вона виділити, що от, для переміщених осіб.
Раніше тут була пустка, а нині жваве будівництво. На початку реалізації проєкту проклали нові електричні мережі, встановили септик, підключили воду. Потім приступили до монтажу самих будиночків. Роботи розпочали місяць тому.
Зроблені вони по технології каркасного будівництва, каркасно-панельного будівництва. Вони являються термоефективними, тобі ж не треба багато енергії для опалення цих будинків, і вони швидко монтуються. Будинки виготовляються на заводі, на об'єкт вивозяться готові панелі з частковим оздобленням.
І монтуються десь, ну, такі будинки, три будинки за день ми збираємо.
На виконання внутрішнього оздоблення потрібно ще кілька днів. На будівництві трудяться хлопці, які вже понад 10 років працюють у цій сфері. Усі роботи виконують під ключ.
Зараз ми робимо підлогу, робимо ламінат, робимо, вставляємо двері. Стеля, підлога, стіни, робимо комунікації, підводимо електрику, робимо каналізацію. Якби, ну, всі роботи під ключ робимо. Ну, щоб до кінця із нуля, ну, витрачаємо, може, до 3-4 днів.
Аби забезпечити належний комфорт, один будиночок розрахований на 4 осіб.
Цей будинок має площу 32 квадратних метри, в ньому дві кімнати і санузел. Кімната одна розрахована кухня, невелика кухня, готувати їжу, і друга кімната спальня.
Мукачівське і Свалявське модульні містечка розміщені на землях, які належать громаді. А в Середньому ділянку у безоплатне тимчасове користування передала Римо-католицька релігійна громада. У цих компактних будиночках проживатимуть діти із харківської футбольної команди.
В Середньому було релоковано футбольні клуби з дітьми, і вони поселялися там в непристосованих приміщеннях. Тому одною з ідей будівництва саме в Середньому – це для маленьких спортсменів, для дітей, які вивезені з територій, де зараз ідуть бойові дії. Тому в Середньому це будуть діти. Наприклад, в Мукачеві це будуть люди, які проживали в навчальних аудиторіях нашого ПТНЗ, їх просто переселять в достойні, нормальні людські умови, де вони можуть жити.
Наступним проектом у Середнянській громаді має стати зведення ще одного модульного містечка на території села Іванівці. А вже після завершення війни, коли переселенці зможуть повернутися у власні домівки, будиночки отримають інше призначення. Зокрема, в Середньому планують облаштувати дитячий табір, а в інших містечках поселятимуть студентів.